Добрий день, шановні користувачі! У цій відеоінструкції я розповім вам, як звернутися до служби підтримки або отримати індивідуальну консультацію від спеціалістів у сервісі TAXER. Існує декілька способів звернутися до служби підтримки. Спосіб перший. Ви можете залишити ваше звернення нам на пошту. Для цього на будь-якій відкритій сторінці натисніть на посилання «Написати лист», що знаходиться внизу сторінки біля номера телефону. Всі запити обробляються протягом робочого дня в порядку черги. Відповідь прийде на вашу електронну пошту. Спосіб другий. Ви можете звернутися на нашу гарячу лінію за номером телефону 0 800 509 545. Гаряча лінія працює в будні дні з 9:00 до 19:00. Співробітники гарячої лінії відповідають на загальні питання щодо роботи сервісу TAXER. Якщо вам потрібна консультація з конкретного питання, пов'язаного з веденням вашого ФОП, вам слід звернутися до наших індивідуальних консультацій. Для отримання індивідуальної консультації вам необхідно перейти до розділу «Кабінет», підрозділ «Індивідуальні консультації». Далі натиснути на кнопку «Поставити запитання». Наша команда юристів та бухгалтерів індивідуально займається кожним питанням наших користувачів і намагається максимально швидко надати відповідь згідно з чинним податковим законодавством. Спеціалісти сервісу будуть консультувати вас, доки у вас не закінчаться питання. Таксер допомагає підприємцю займатися своєю справою і не витрачати час та зусилля на юридичний і бухгалтерський супровід ФОП. Дякуємо за вашу увагу! Наші фахівці завжди готові вам допомогти. Таксер бажає вам успішних звернень до наших спеціалістів.